Якщо на саміті у Варшаві наступного року НАТО не виконає своїх обіцянок щодо наближення Грузії до членства в Альянсі, це буде чітким посланням, що усі обіцянки Альянсу – це лише слова на папері. З такою різкою заявою виступила у Вашингтоні нещодавно призначена міністр оборони Грузії Тінатін Хідашелі. Перша жінка, цивільна командувач грузинським військом, каже, що попередила вашингтонських посадовців, Путін буде наступати стільки, скільки йому дозволять. І єдиним виходом для країн-сусідів Росії є укріплення свого війська і вступ до НАТО. Моя колега Мирослава Гонгадзе розмовляла з Тінатін Хідашелі у посольстві Грузії у Вашингтоні.
What is the really Putin's end game?
Що, на вашу думку, є кінцевою метою Путіна?
I mean,
I think it's very simple. He cannot, it's not this deep love for Georgia or Ukraine, or for the same reason, it's not deep hatred for Ukraine or Georgia. And actually, I believe that it has nothing to do with Ukraine or Georgia.
Я думаю, все надзвичайно просто. Це не така собі глибока любов до України чи Грузії, чи з іншого боку, це не така собі глибока ненависть до України чи Грузії.
It's more about Russia. It's about problems inside Russia.
Якщо відверто, я вважаю, що дії Путіна не мають ніякого зв'язку з Грузією чи Україною.
To me, the war in Georgia, war in Ukraine today has two reasons.
Першопричиною його агресії є проблеми в Росії.
One, Mr. Putin is kind of, and by that Russia is recovering from post-communist, post-Soviet,
На мою думку, війна в Грузії, війна в Україні має дві причини. Перша – Путін, а відповідно Росія, відходять від цього посткомуністичного, пострадянського сорому в їх уяві. Послаблення Росії, втрата територій, вступ балтійських країн до НАТО, тож вони намагаються продемонструвати, що вони сильні і потужні.
this humiliation. This weakened Russia, losing territories, Baltics becoming members of NATO, Russia could not stop, prevent, do anything about it.
Друге, вони не можуть дозволити країнам пострадянського простору стати успішними. І це головний аргумент для світу.
That's one thing, that they are recovering from that period, proving to everybody that they are back.
Путін не може продемонструвати успіх у своїй власній країні. І якщо він не може цього досягти у своїй країні, він не може дозволити стати успішними країнам пострадянського простору.
They are back to the game. And two, they cannot allow successful countries out.
you said that there is no discussion about where is country going.
Ви кажете, що Грузія чітко вибрала своє майбутнє – це членство в ЄС та НАТО.
So NATO is the Georgian future.
І у грузинському суспільстві немає з цього приводу дискусій.
EU is the future.
Коли ви думаєте, це може статись?
When do you think Georgia would be ready for?
У 2006-2008 роках Україна та Грузія були надзвичайно близькими до членства в НАТО, але через агресію Росії цього не сталося.
We had 2006, 2008, Ukraine and Georgia were almost on the path to war.
Well, that's exactly a two-part answer to your question. One, we should be ready any moment.
Відповідь однозначна – ми маємо бути готові щохвилини.
Homework for both of us is
Наше домашнє завдання – бути готовими кожного моменту, коли з'явиться така нагода.
anytime the opportunity comes, we should be ready for it.
Наше військо має бути готове до цього, цивільна складова має бути готова, уряд має бути готовим.
Military should be ready for it. The civilian parts of the government should be ready for it.
Насправді невідомо, коли цей момент настане.
Reform should be there.
Балтійським країнам казали за 6 місяців до вступу, що питання навіть не обговорюється.
Transformation phase should be
Але 6 місяців пройшло, момент настав, і вони стали членами НАТО.
there. Answer two to the question is that you never know.
Ми не знаємо, можливо, щось драматичне трапиться до Варшавського саміту, і такий момент настане для Грузії.
All things were told 6 months before the membership. The issue was not even on the table for discussion.
Але нам треба сфокусуватись на тому, що залежить від нас.
It's not the momentum for membership.
Ми маємо боротись за це.
And that's the history.
Якщо нам кажуть «ні», ми маємо це ігнорувати.
There is always a historical moment which counts, for whatever reason.
Ми маємо воювати проти цих «ні», які надходять з різних столиць.
NATO actually allowed
Але НАТО своєю слабкою реакцією на агресію Росії дало Путіну відчуття, що він може робити все, що завгодно. Чи насправді НАТО є панацеєю на всі безпекові виклики наших країн?
If there is anything that history has proved after the creation of NATO, that will be NATO having a peace power rather than a war power.
Якщо історія навчила нас чомусь після Другої світової війни, так це те, що НАТО має силу берегти мир.
As far as NATO expanding, wars are stopped.
Так далеко, як НАТО поширюється, війни припиняються.
The only reason why the Baltics are living their peaceful, prosperous life today is because they used the momentum and they jumped in NATO train.
Одна причина, чому Балтійські країни живуть мирно сьогодні, це тому, що вони використали момент і стрибнули у натівський потяг.
This is for giving legitimacy, for being on exactly the same path as the Soviet Union was built up.
І я думаю, НАТО є вирішенням наших проблем безпеки. Бо що б ми не думали про Путіна, він не буде воювати з НАТО.
He's not going to fight NATO.
Ви думаєте, він не такий божевільний?
Well, I think that if there is anything we can say for sure, is that Mr.
Я думаю, якщо ми можемо щось сказати точно, так це те, що Путін захоплює стільки, скільки йому дають захопити.
Putin is doing or is advancing as much as he is allowed. And everybody knows his limits.
And so far.
Але поки він наступає.
He's allowed for that.
Це значить, що йому дозволяють це робити.
Ширше інтерв'ю з міністром оборони Грузії Тінатін Хідашелі та іншими політиками, урядовцями та експертами, рішення яких впливають на долю України, дивіться у новому спільному проєкті «Голосу Америки» та ЮА Перший «Прайм Тайм» з Мирославою Гонгадзе, який стартує 10 вересня на